Вітаю вас, діти, на занятті з грамоти. І, як завжди, сьогодні з нами мудра сова та чарівний капелюшок. Давайте промовимо разом чарівні слова. 1, 2, 3, в країну грамоти перенеси. Ось ми і потрапили у країну грамоти. І тут дівчинка Наталка готується до свята. На довгу нитку намистинки Наталка хоче нанизать. Вона, напевно, буде нині на нашім святі виступать. У віршику ми чули багато слів зі звуком Н. Намисто, Наталка. Тож сьогодні ми будемо знайомитися із цим звуком. Давайте разом його промовимо. Н, Н. Це приголосний звук. А тепер завдання від Наталки. Давайте уважно роздивимося та промовимо назви малюнків та відстежимо спільний звук. Ножиці, ніж, півень, конвалія, банан. Який спільний звук ви чули? Наступне завдання від Наталки. Давайте роздивимося та назвемо предмети та відстежимо спільний звук. Гном, намисто, лінійка, вінок. Який спільний звук ви чули? Спільний звук у цих словах був Н. Іноді ми чули його твердим Н, а іноді м'яким Н. Як же нам навчитися його розрізняти? Цьому нам допоможе дівчинка Ніна. Знайомтеся! На нашому занятті сьогодні присутні дві дівчинки. Одну звуть Наталка, а другу Ніна. Їхні імена починаються зі звуку Н. Але у Наталки починається ім'я з твердого приголосного звуку Н, а у Ніни починається ім'я з м'якого приголосного звуку Н. Наші дівчата допомогли правильно розташувати малюнки. Давайте перевіримо. Твердий приголосний звук Н ми чуємо в таких словах: ножиці, конвалія. М'який приголосний звук Н ми чуємо в таких словах: ніж, півень.
Наші дівчатка пропонують визначити, де знаходиться звук Н у слові. На початку, всередині чи в кінці. Ножиці. Чули на початку. Конвалія. Чули всередині. Півень. Чули в кінці. Банан. Чули всередині та в кінці. На письмі звук Н позначається буквами великою та маленькою. А тепер давайте спробуємо надрукувати їх. Друкувати будемо спочатку велику. Вона складається з трьох частин. 1, 2, 3. Тепер надрукуємо маленьку. Вона також складається з трьох частин. 1, 2, 3. Ось так. Діти, подивіться, що знаходиться в чарівному капелюсі. Це музичний подарунок. Нота. На початку слова нота ми чуємо звук Н. Мудра сова пропонує зробити звуковий аналіз слова нота. А тепер ми будуємо схему-модель слова нота. На початку ми чуємо твердий приголосний звук Н. Його ми будемо позначати однією рисочкою. Далі. Но. Чуємо голосний звук О. Його ми позначаємо крапочкою. Далі. Нот. Чуємо твердий приголосний звук Т. Його ми будемо позначати однією рисочкою. Далі. Нота. Чуємо голосний звук. Його ми будемо позначати крапочкою. Ось ми і побудували з вами модель-схему слова нота. А тепер визначимо, скільки складів у слові нота. Проплескаємо. Нота. Два склади, тому що два голосних звука. І наостанок давайте визначимо наголос у слові нота. Давайте прикликаємо його. Нота. Наголос чуємо у першому складі. Позначаємо рискою. Дякуємо тобі, мудра сова, за нові знання. До побачення, до нових зустрічей!